Друзі виноградарі, всім привіт! п'ятнадцяте грудня, Київська область, Україна. Друзі, давно не знімав вам відео. Хочу зняти вам відео на таку тему, як домашнє виготовлення вина. Моє вино вже повністю вигралось, дійшло до кінечного етапу виготовлення. Далі буде поміщене в погреб на дальніше зберігання. Далі буду показувати, розказувати. В цьому відео я розкажу вам, що нам далі потрібно зробити для того, щоб отримати гідний результат. Отже, в цьому відео хотів провести вам розіграш. Як я і обіцяв в предыдущих відео, хочу розіграти бутилку вина. Друзі, умови розіграшу доволі прості. Перша умова: ви повинні бути підписані на мій YouTube канал. Друге, поставити лайк під цим відео. І третє, залишити коментар. Е, коментар залишити такий, що я приложу вам під цим відео отривок з відео про сорт цей Мускат Блау. В даному відео я показував е, даний врожай, получений в цьому році, і вам потрібно вгадати е, цифру, потрібно вгадати, скільки кілограмів винограду я отримав в цьому році. Даю вам зразу підсказку, що на даному кущеві буде більше двадцяти п'яти кілограмів. Отже, хто перший дасть коментар, хто перший вгадає приблизну цифру, більш-менш, отримає від мене е, подарунок, це бутилку вина. Доволі непоганий, я думаю, розіграш. Дивіться, буде три призових місця. Перше, хто перший напише приблизну цифру, отримає бутилку вина. І два місця отримають по два черенка даного сорту. Так що дивіться далі відео, далі буде. Зараз я вам приложу ще відео, що нам потрібно далі зробити. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Далі буде. Ось так, друзі, вже повністю я зливаю четвертий раз вино, знімаю з осаду, переціджую його обичною шлангочкою піщевою. Зараз потихеньку наповниться бутлик, і потім цей бутлик я вже буду ставити на зберігання. Я думаю, в погребі буде він вже зберігатися. Так що спосіб не новий, не хитрий, простий спосіб. Потихеньку собі вино зціджується в бутиль.
І буде зберігатися в погребі. Сьогоднішнє відео хотів вам розповісти все про те ж саме вино, домашнє виготовлення вина. А саме хотів розказати вам, що нам далі робити, коли наше вино вже повністю відбродило. Ми вже його повністю зняли з осаду. Що нам далі робити? Отже, хотів вам нагадати, при домашньому виготовленні вина наше вино проходить дві стадії бродіння. Перша стадія – це спиртове бродіння, ми його називаємо активне бродження. Друга стадія – це яблучно-молочне бродіння, ми його ще називаємо тихе бродіння. При спиртовому бродінні, хто використовує, виготовляє вина сухі, цукор не додаємо. Хто робить вина десертні, напівсолодкі, додаємо цукор. За кожним разом, коли ми додаємо цукор, вино проходить хімічні процеси, бродить, виділяється спирт і цим самим піднімається градус в нашому вині. Своє вино я робив з розрахунку, я розраховував на напівсолодке, щоб отримати на виході вино. Я три рази додавав цукор на різних етапах бродіння. Моє вино грало повністю десь приблизно три місяці. За три місяці воно повністю пройшло спиртове бродіння і, я думаю, що яблучно-молочне. Але ж, друзі, нам потрібно розуміти, що хімічні процеси при виготовленні домашнього вина можуть змінюватися навіть за температури, температурного режиму повітря. Наприклад, ми можемо думати, що в нас вже повністю закінчилося спиртове бродіння, почалося тихе бродіння, ми вино потім знімаємо з осаду, виносимо на холод, стабілізуємо і потім розливаємо по бутилках в надії на те, що в нас бродіння повністю завершилося. Ми думаємо, що вже можна розливати по бутилках, хто укупорює, хто залишає в бутлях, ну хто як зберігає вино. І потім в середині зими або наприкінці зими, на початку весни ми можемо наблюдати таку картину, що наше вино, ми коли заносимо з холоду в тепло, починає знову бродити. Можуть бути й такі процеси. Це говорить за те, що за період часу, коли воно проходило спиртове бродіння, наше спиртове бродіння або яблучно-молочне бродіння, тихе бродіння, повністю не завершило свій хімічний процес. І цей хімічний процес може возобновитися в будь-який період часу.
Так що, друзі, що я вам хотів розповісти? Я не спішу розливати вино по бутилках, не спішу його закупорювати. Я поступаю яким чином? <clears throat> Дивіться, коли я вино стабілізував холодом, наприклад, да, я вино збер-, знімаю ще раз з осаду і пом-, е, зберігаю на дальнє зберігання. Я зберігаю його в прохолодному місці, в погребі. Вино можна залишати як в бутлях, просто закупорювати його кришкою, або можна розливати по бутилках, кому як удобно. Але я буду зберігати вино в бутлях. І зберігатися воно в мене буде аж до весни наступного року. Потім за весь період часу, за цей, поки воно буде зберігатися, е, вино пройде всі хімічні етапи. За цей час в нас вино знову випаде в осад, за цей час в нас вино випаде винний камінь, який ми можемо зб-, спостерігати при тому, коли ми знімаємо з осаду вино. Е, тобто, ну, за цей період часу, за ці три-чотири місяці, я думаю, що повністю завершаться всі хімічні процеси. Аж потім, е, в нача-, на початку весни, в середині весни, вино можна буде розливати по бутилках, можна буде закупорювати і залишати на зберігання. Я думаю, за цей період часу ми можемо поди-, побачимо, що наше вино опять-таки випаде в осад, е, знову прийдеться зняти його з осаду, вино, вино буде посвітлішає, набере красивого кольору. Тому, що хотів вам розказати, не спішіть розливати вино по бутилках, не спішіть його зразу закупорювати, тому що на виході можуть ждати неприємні нас сюрпризи. Бувають такі випадки, що вино може завершилось бродіння, а потім, я ж кажу, весною може початися знову спиртове бродження. І бувають такі випадки, що навіть якщо ми закупорили по бутилках, буває, розриває бутилки. За що того, що виділяється вуглекислий газ, збирається тиск в бутилки і можуть ждати неприємні сюрпризи. Так що такі-то справи.
Гарний виноград, як знахідка. Що по нагрузці хотів вам розповісти. Даний сорт на моїй ділянці я не нормую, залишаю все, що він Викидає, всі суцвіття залишаю. Ось такі він має нарядненькі гронки. Ось бачите, яка лоза. Лоза вже на сьогоднішній день, на двадцяті числа, вже наполовину визрівша. З цим проблем в нього абсолютно немає. Дуже хороший, надійний сорт, неприхотливий. Рекомендую. Середні гронки в нього вагою триста п'ятдесят до пів кіла. Ось така нагрузка. На цьому кущу у мене нагрузка, я рахував, сто сім грон. Кущу шостий рік. Шосте, ну не шостий рік, а шосте плодоношення його. Ось таку він має нагрузку, дивіться. Як на мене, то для технічного сорту це дуже гарна, дуже велика нагрузка. Ось зараз пройдемо, покажу вам, які він має грони. Ось навіть такі гронки попадаються гарні. Гарні грона в нього. Як для технічного сорту грона збита, плотна. При цьому він не давиться, не тріщить. Дуже смачний. Так що, виноградарі, хто займається винами, рекомендую придивитися до даного сорту. На вино він буде просто, ну, просто супер. Зараз покажу вам ягодку. Дивіться, яка вона має сік. Бачите, який розовий сік. Для вина буде він те, що треба. На сьогоднішній день він при такій нагрузці вже повністю зрілий, набрав вже свій мускат, набрав цукор. Достойна форма винограду Мускат Блаво. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Все буде Україна. Гарного дня, до побачення.